Доброго дня, шановні глядачі, гості каналу, клієнти, підписники. Сьогодні ми розглядаємо послідовні процеси лід-менеджменту в G+CRM, а саме тунелі продажів. Тунелі продажів надають можливість відтворити задачу від архітектора бізнес-процесів будівельної компанії, таку як створення механізмів для послідовних процесів лід-менеджменту. Послідовні процеси лід-менеджменту означають, що як тільки закінчено попередній процес, продовжується наступний процес. І паралельний процес в таких аспектах виключений. Звісно, ми оперуємо певним рівнем абстракції в демонстраціях можливості G+CRM як профільного галузевого CRM-продукту, тому звузимо дану категорію до конкретного випадку з практичного кейсу, а ви вже, звісно, зможете відтворити по аналогії в власних бізнес-процесах будь-які необхідні механізми. Ми розглянемо механізм іпотечного кредитування нерухомості, коли попередній процес, такий як процес, який виконує безпосередньо відповідальна особа, менеджер з продажу, довершується етапом резерв. Коли етап резерв завершено, тобто для клієнта вибрано нерухомість, здійснений показ, попередньо також відбулось запрошення на перегляд ЖК, відбувся бізнес-процес фіксації терміновості, кваліфікації і інші процеси, які визначають власне вирву продажів, ми завершили як менеджер з продажу етапом резерв. А далі віддаємо на етап погодження кредиту. І коли ми віддали дану заявку, даний лід на погодження кредиту, в гру вступає, пас приймає безпосередньо іпотечний брокер. І процеси іпотечного брокера нас не цікавлять, нас цікавить лише випадок, коли ми від іпотечного брокера отримали як менеджери з продажу підтвердження того, що кредит погоджено. Відповідно, створимо такий бізнес-процес через функціонал тунелів продажів. На основній вирві після етапу погодження кредиту додамо такий етап, як кредит узгоджено. Таким чином, безпосередньо менеджер зможе продовжити безпосередньо по факту договору погодженого підписання сторін і оформлення угоди. Тобто бізнес-процес виглядає таким чином, що коли іпотечний брокер проходить свої етапи, ці етапи не є видимими для менеджера з продажу. Менеджер з продажу лише отримує фінальну стадію, таку як договір погоджено. І далі даний погоджений договір зможе прийняти в роботу, передати на підпис сторін і угоду оформити. А відповідно у іпотечного брокера свої етапи, які ми розглянемо. Для того, щоб виділити контрастно дані етапи, в першу чергу я зміню для них колір. Відповідно, договір погоджено ми зробимо іншим кольором, а саме ось таким зеленуватим, і аналогічно погодження кредиту як етап також виділимо ось таким кольором. Тепер, коли ми змінили дані кольори, я акцентую вашу увагу на даних етапах. Дивимось. Бачимо, що перший етап – це той, який нас буде цікавити, етап погодження кредиту. А наступний етап, після того, коли іпотечний брокер завершив свою роботу по погодженню кредиту, це договір погоджено. Тепер розглянемо наступний процес. Ми бажаємо, згідно встановлених вимог архітектора бізнес-процесу, що коли лід переміщується на етап погодження кредиту, даний лід у менеджера з продажу зникає, оскільки це послідовний процес лід-менеджменту, і безпосередньо відображається лише у іпотечного брокера. Для таких послідовних процесів лід-менеджменту ми створимо наступний крок. Створимо окрему вирву, і це буде вирва безпосередньо пов'язана з основною вирвою, але це буде вирва іпотечного брокера. Відповідно, назвемо її іпотека, і в даній вирві створимо бізнес-процес її руху. На першому кроці ми отримання заявки. Далі ми класифікуємо наступні етапи. Це будуть такі етапи, як безпосередньо відправка документів, підготовка документів, отримання погодження, проведення оцінки. Можуть бути будь-які етапи, які визначає іпотечний брокер згідно своїх кроків руху адміністрування даного ліда. Що ж, на наступному кроці підготовка документів до кредиту. Створимо ще декілька проміжних етапів для демонстрації. Документи підготовлені, документи відправлені, очікування оцінки і завершимо етапом кредит узгоджено. Відповідно, коли ми кредит узгодили, тепер ми, використовуючи функціонал тунелів продажів G+CRM, маємо поєднати основну вирву і вирву з іпотеки. Логіка бізнес-процесу встановлена таким чином, що коли лід переміщено на етап безпосередньо погодження кредиту, ось він, то ми з'єднуємо його з воронкою іпотеки. Таким чином, ми встановлюємо зв'язок з іншою вирвою, і в нашому випадку це буде підготовка іпотечного оферу. Переміщуємо на етап іпотека отримання заявки. Тип зв'язку для послідовних процесів лід-менеджменту потрібно встановити як переміщення. Тип зв'язку переміщення означає, що коли лід буде переміщено на основній вирві на етап погодження кредиту, суцільна лінія відображає процес переміщення даного ліда на етап вирви іпотека, перший, такий як отримання заявки ліда. І, звісно, з основної вирви при такому типі лід-менеджменту лід буде забрано. Збережемо дані налаштування і тепер переглядаємо наступний бізнес-процес. Моделюємо ситуацію. Менеджер з продажу відправляє на етап погодження кредиту лід Соломон. Відповідно, тепер даний лід зникає в основній вирві і відображається виключно в вирві іпотека. Бачимо, що в вирві іпотека тепер отримання заявки ліда. І тут вже з даною заявкою, з даним лідом може працювати іпотечний брокер, орієнтуючись на власні етапи. Продовжимо даний аспект лід-менеджменту. Коли кредит узгоджено, необхідно даного ліда перемістити на основну воронку безпосередньо на етап, той, який ми узгодили з архітектором бізнес-процесу, як такий, як договір погоджено. В першу чергу зверніть увагу, що ми вже не маємо тут даного ліда для відображення, власне, для основної вирви для менеджера з продажу. Відповідно, доповнимо логіку взаємодії вирв. Тепер, коли іпотека по кредиту узгоджена, лід необхідно перемістити на етап договір погоджено. Для цього встановимо наступний зв'язок. Коли на основній вирві безпосередньо буде встановлений зв'язок з договір погоджено. Тип зв'язку ми знову встановлюємо такий, як переміщення, і дія зв'язку буде працювати в одну сторону. Тобто це означає, що тепер від кредиту узгодженого до договору погодженого ми будемо мати лише ось таку односторонню взаємодію. І в іншу сторону даний процес не працюватиме. Суцільна лінія відображає, що це є послідовний процес лід-менеджменту. Зберігаємо дані налаштування і тепер безпосередньо ми бачимо наступну логіку. Коли ми перемістимо лід з етапу іпотечного кредиту на кредит узгоджено, він має появитись ось тут в етапі договір погоджено. Давайте переглянемо даний сценарій бізнес-процесу. Демонструємо, ніби наш лід проходить різні етапи у іпотечного брокера. Звісно, ми такі етапи можемо переглядати в картці ліда. Кожного разу можемо знати, на якому етапі знаходиться даний лід, в якого менеджера. І фінальний етап – це кредит узгоджено. Коли ми перемістили лід на етап кредиту узгоджено, звісно, тепер він відображається в основній вирві і доступний для продовження лід-менеджменту для менеджера з продажу на етапі договір погоджено, як і було задумано архітектором бізнес-процесу. Таким чином, паралельні процеси і послідовні процеси мають відмінності. Послідовний процес означає, що як тільки буде пройдено певну частину ланцюгу бізнес-процесу, можна продовжувати наступну логіку бізнес-процесу. Наприклад, як тільки пройдено верифікацію іпотеки, Можна менеджеру продовжувати наступний процес, а саме процес підписання угод фінальних і оформлення угоди як такої. Паралельні ж процеси мають певні відмінності. Давайте зараз переглянемо відео з паралельних процесів лід-менеджменту, тобто таких процесів, коли лід може і на основній вирві обслуговуватись, і паралельно іншим менеджером на іншій вирві. Розглянемо це на прикладі адміністрування процесу пропозиції ремонту до квартири. Що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Обов'язково переходьте до наступного відео і дізнайтеся, як встановити паралельні процеси лід-менеджменту. Цьому відео поставте вподобайку, вам було корисно і, відповідно, підпишіться на канал для того, щоб отримувати ще більше користі, покращувати власні бізнес-процеси, використовувати професійний галузевий софт для забудовників G+. До зустрічі в відео про паралельні процеси лід-менеджменту.